Виконуємо номер 1373 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яку цифру можна вписати в комірку, щоб округлення до сотих було правильне? І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Округлення до сотих. За соті відповідає цифра 7. При округленні ми також отримали у сотих цифру 7. Отже, у розряді тисячних може стояти цифра, яка менше 5. 0, 1, 2, 3 і 4. Запишемо всі можливі варіанти. 27,570 наближено дорівнює 27,57, 27,571 тисячна наближено дорівнює 27,57, 27,572 тисячні наближено дорівнює 27,57, 27,573 тисячні наближено дорівнює 27,57. І останнє 27,574 тисячних наближено дорівнює 27,57. Завдання друге. За соті відповідає цифра 2. При округленні цифра 2 змінилась на цифру 3, збільшилась на одиницю. Отже, у розряді тисячних може стояти цифра, яка більша цифри 4. Це 5, 6, 7, 8 і 9. Запишемо всі можливі варіанти. 52,525 наближено дорівнює 52,53, 52,526 наближено дорівнює 52,53, 52,527 наближено дорівнює 52,53, 52,528 наближено дорівнює 52,53 і 52,529 наближено дорівнює 52,53.
Завдання четверте. За соті до сотих за соті відповідає цифра 9. При округленні цифра 9 збільшилась на одиницю, стало 10, і одиниця пішла у розряд десятих. Тому у розряді тисячних може стояти цифра, яка більша від цифри 4, це цифри 5, 6, 7, 8 і 9. Запишемо всі варіанти. 15,2955 десятитисячних наближено дорівнює 15,30. 15,2965 десятитисячних наближено дорівнює 15,30. 15,2975 десятитисячних наближено дорівнює 15,30. 15,2985 десятитисячних наближено дорівнює 15,30. І 15,2995 десятитисячних наближено дорівнює 15,30. Завдання четверте. Округлення відбулось до сотих. За соті відповідає цифра 3. При округленні цифра 3 не змінилась. Тому у розряді тисячних можуть стояти цифри 0, 1, 2, 3 і 4. Запишемо всі варіанти. 7,13 тисяч 13 стотисячних наближено дорівнює 7,13. 7,13113 стотисячних наближено дорівнює 7,13. 7,13213 стотисячних наближено дорівнює 7,13. І 7,13313 стотисячних наближено дорівнює 7,13. І останнє число 7,13413 стотисячних наближено дорівнює 7,13. Ми вставили цифри 4, 3, 2, 1 і 0.
У третьому завданні 5, 6, 7, 8 і 9. У другому завданні 5, 6, 7, 8 і 9. У першому завданні 0, 1, 2, 3 і 4. Ми дали відповідь на питання, яку цифру можна вписати в комірку, щоб округлення до сотих було правильно. Номер 1373 виконано.